Привіт, чудові! Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми починаємо знайомитися з ароматами українських парфумерів. В мене вийде ціла серія таких відео, я буду робити огляд кожного українського бренду. Ну а сьогодні я хочу розповісти вам про парфуми, які були створені українським парфумером із Києва, якого звати Макс Табачук. Я нещодавно познайомилася з його ароматами, отримала ось таку коробочку з семплами. Ця коробочка дуже мило прикрашена стікерами, який відповідає кожному аромату в ній.
Всім привіт! До вас звертається Альона із майбутнього. Я коли записувала відео, то забула навіть розповісти про те, що Макс Табачук – це учень Ксандри Осініної, парфумерки, засновниці і власниці бренду Чарзілля, про який я вже розповідала на своєму минулому каналі. Але той канал вже закритий, те відео ви більше не побачите, та проте я скоро зніму обов'язково повний огляд ароматів Чарзілля, і це буде дуже скоро. Ну а зараз приємного перегляду, візьміть собі чайок і послухайте про аромати Макса Табачука.
І почати я хочу свою розповідь з аромату, від якого я взагалі нічого не очікувала, тому що він називається «Лаванда і сіно». Я подивилася на цю назву і відклала цей аромат на останній свій затест і почала знайомитися з цим брендом з інших ароматів. Взагалі я не люблю запах сіна і мені важко догодити з ароматами лаванди. Мені дуже рідко подобаються саме лавандові аромати. Коли я побачила назву «Лаванда і сіно», то я собі чомусь подумала, що це буде якийсь фужер, лавандовий фужер, різкий, з гірчинкою і, і такий шероховатий. І тому я його відклала на останній затест. Але коли я послухала цей аромат, я дуже здивувалася. По-перше, я помилялася взагалі. Це для мене не фужер. Я хочу вам сказати, що я не дивилася піраміди ароматів, я не знаю, які тут ноти, тому сьогодні я буду розповідати виключно про свої враження і про те, як я саме відчуваю ці аромати. І ось коли я послухала аромат лаванда і сіно, то я просто ахнула, тому що ця лаванда для мене дуже приємна. Вона солодка і пудрова. І тут я не відчуваю ось тих різких нот, які можуть бути в чоловічих лосьйонах або тощо. Для мене це дуже комфортна, м'яка, солодка лаванда, і вона саме пудрова, що мене зацікавило. Я в цьому ароматі також відчуваю трошки-трошки зовсім сіна, воно десь там е, в кінці аж відчувається, тому що на моїй шкірі переважно це така пудрова, лавандова, ніжна хмаринка. І тільки в кінці я починаю відчувати якісь не то пачульки, ну щось таке Гостреньке, але воно приємне. Також я тут відчуваю ваніль або боби тонка, ну щось таке солодке. І це дуже приємний аромат, м'який, затишний, в ньому дуже комфортно. І я би залюбки його собі придбала для того, щоб лягати в ньому спати. Така лаванда мені до вподоби. Наступний аромат, навпаки, мені спочатку дуже сподобався. І цей парфум називається «Світанок на пляжі». Я не знаю, що тут за ноти, знову ж таки, але по моїм відчуттям тут багато грейпфруту. І тут грейпфрут без е, білих перепоночок, е, без шкорки, без нічого такого зайвого. Тут саме така солодка е, м'якіть цього фрукту, грейпфруту. Дуже приємний. Я не знаю, можливо, тут апельсин, можливо, якийсь ще інакший цитрус, але на мій ніс це саме грейпфрут. І він зовсім не гір... не гіркий спочатку. Але потім цей грейпфрут починає трансформуватися, і тут вилазить мох або пачулі, ну щось таке гірке, трав'янисте, зеленувате. Е, мені здається, тут також я відчуваю полин і, можливо, навіть трохи лаванди. Загалом в мене склалося на початку дуже приємне враження від цього аромату, тому що соковитий грейпфрут мені здався дуже цікавим. До речі, він дуже натурально звучить. Але потім у розкритті мені цей аромат не сподобався, він на моїй шкірі став гіркий, гострий і більше схожий от якраз на чоловічий афтершейв, лосьйон після бриття, після гоління. Тому я пішла його змивати з себе, я пішла в душ, терлася мочалкою, дуже довго відмивалася, але після душу цей аромат на мені все ще відчувався десь годин дванадцять. Тому про стійкість цих ароматів я можу вас запевнити, вона просто шикарна. Я би цей аромат, мабуть, віддала би своєму Андрію, щоб він його носив, тому що він мені дуже подобається, але на собі я просто такий аромат не можу носити. Я люблю більш щось солоденьке. Ну, дівчата, ми такі дівчата. Наступний аромат мені дуже сподобався. Називається він, він «Замшева косуха». На старті це щось дуже знайоме. Я відчуваю соковиту таку стиглу ем, з соком сливу, і ця слива така, ну, червоного кольору або бордового такого, або фіолетового. Коротше, це стигла соковита слива, свіжа. Але потім, знаєте, в цьому ароматі якийсь занавіс є. Ось я чую ось тут сливу, і потім із-під сливи різко, різко отак от вилазить чорнослив. І такий, ха-ха, ось я, чорнослив. І цей чорнослив дуже гарно звучить.
Він трошки мазутний, я не знаю, що тут, але я відчуваю мазутність в цьому ароматі. Це такий чорнослив з димком. Я не можу сказати, що він копчений, ні, але він димний. І також я відчуваю мазутність в цьому ароматі. Також я відчуваю тут шкіру, і ця шкіра груба, і чомусь мені вилазить тютюн. Тютюн такий з сухофруктами, з такими відтінками засушених фруктів. Ну, дуже приємний аромат. І цей парфум мені нагадав е, від Mancera Red Tobacco. Дуже гарний, також дуже стійкий, але так як в мене є від Лавантик Red Tobacco, я, скоріш за все, собі його не захочу придбати, хоча, якщо колись, можливо, <laughs> я використаю Red Tobacco, то мені буде цікаво і поносити і покористуватися цим ароматом. Мені він дуже сподобався. Якщо ви любите такі шкіряні, димні аромати з сухофруктами, з тютюном, то вам цей аромат повинен сподобатись. Він дуже цікавий, дуже незвичайний, хоча він і схожий на Red Tobacco, але в ньому є свій почерк. І це почерк бренду. Мені таке подобається. І останній аромат, про який я вам розповім, це просто моє кохання. Я коли послухала цей парфум, я так закохалася в нього, що я тепер по-любому куплю собі флакон або якийсь хоч флакончик, не знаю, які там є в наявності, але я обов'язково його замовлю. Аромат називається «Сніг». І я вже по назві зрозуміла, коли його побачила, що він мені сподобається. Тому що, як ви знаєте, якщо ви дивитеся мій канал, я люблю альдегідні аромати, я люблю свіжі аромати і такі легкі, з вітерцем. І це аромат, ну він про сніг, він називається «Сніг» і він пахне талим снігом. Дуже приємний. Він свіжий, тут немає цитрусів, тут немає ось цих ем, цитрусових альдегідів, тут вони просто чисті, просто чисте свіже повітря, яке дує. Таке прохолодне, таке прозоре. Ну, незвичайний аромат. Я в цьому ароматі на старті, коли його бризкаєш, відчуваються якісь зелені травушки. Потім він трошки трансформується і з нього з бази вилазять проліски або підсніжники. Ну ось я чомусь відчуваю саме аромат пролісок весняних. І також сніг. І також багато повітря свіжого, ну дуже приємний аромат. Але, що саме цікаво, в цьому ароматі, окрім зелені, снігу і квітів, тут я чомусь відчуваю чорниці, саме свіжі чорниці.
Я обожнюю чорниці, я просто кайфую. Я обожнюю їх їсти, я обожнюю їх нюхати, і все, що з чорницями, то мені подобається. Але тут вони настільки натуральні, настільки вони справжні, що от дійсно слухаєш і нібито перед тобою лежить миска із чорницями. І також я хочу додати, що, на мій погляд, цей аромат нагадує ем, снігову сову від бренду Zoologist. Але мені цей аромат набагато цікавіше, тому що в Zoologist немає чорниць, а тут вони є. Неймовірно гарний, легкий, свіжий, прохолодний, з вітерцем, з чорницями, з пролісками. Ну це просто вау! Це моє кохання, я його по-любому собі куплю, придбаю і буду користуватися з задоволенням. Я дуже рада, що мені випала така можливість познайомитися з цим чудовим парфумером, з його мистецтвом, і, якщо чесно, я вражена. Так, не всі аромати прям мої, ну так і не повинно бути, тому що ми всі різні, в нас смаки різні. Але я ж кажу, мені кожен аромат сподобався. Від кожного аромату я задоволена. Просто є такі напрямки, які я ношу на собі і використовую сама. А є такі аромати, просто якими я не люблю користуватися, але я би з задоволенням слухала їх із когось іншого. Якщо вам цікаво, я внизу для вас залишу всі посилання, всі координати, де можна замовити і познайомитися з цими ароматами, замовити семпли, познайомитися з роботами Макса Табачука. Мене цей бренд вразив, і я дуже рада. І також я хочу сказати дякую своїм друзям, завдяки яким я познайомилася з цим брендом. Я вам дякую за перегляд, бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, бережіть себе, не забудьте про вподобайки, про коментарі і підписку на цей канал. Люблю вас, всіх обіймаю і до нових зустрічей. Слава Україні! До побачення!